Від цього місця до Лимана менше 10 кілометрів. Сьогодні сильний дощ. FPV-дрони не літають, але російська авіація скидає бомби. Напередодні пізно ввечері поруч з цією будівлею впала російська авіабомба. Тут мешкають жінка у віці та її чоловік. Жінка лишилася цілою, чоловіка досі шукають рятувальники.
Ну где, куда он мог пропасть? Куда? Я не знаю. Мы спали вместе. Я пошла чайку попила, потому что сна нету, а потом пришла, легла и уснула. Надо ж, на этот момент я уснула. И меня разбудил взрыв. И я вся засыпана, и ничего не пойму, вся засыпана.
Рятувальники шукали чоловіка Анни Сергіївни цілу ніч і майже весь день.
Сейчас я заходила туда, видела бревно лежит там, где я лежала. Наверное, по голове мне дало, а я не ощутила. И я начала кричать: «Ваня, Ванечка, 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 меня нету». И вдруг начали фонари, МЧСники, так быстро, откуда они взялись, вынесли меня оттуда. И так я Ванечку не видела.
У цей час український військовий зі 115-ї бригади ЗСУ з позивним «Онікс» на моніторі дивиться на лінію фронту, яка сформувалася на Лиманському напрямку.
Вони дуже багато стягнули сюди з живої сили, також з техніку підтягнули. Скоріш за все, будуть питатися надалі давити на Лиман. Ну, поки ми тут, будемо стояти до останнього. Їх треба трошечки звідси витиснити. Бо вони роблять зараз плацдарм контратаки, щоб вийти на Лиман. Їм ця железна дорога дуже потрібна. Ну, будемо тримати, щоб їм не віддати цю ключову вузлову залізницю.
«Онікс» пояснює задум російських військ на Лиманському напрямку.
Якщо взяти по факту, їм треба взяти Лиман для подальшого, щоб розгортання йти на Славянськ і закрити кільце на Краматорськ. Вони зараз зі сторони Константинівки йдуть, і якщо вони прорвуть Лиман, зайдуть, вони почнуть задавлювати Краматорськ в оточення.
Піхотні наступи на цьому напрямку постійні. Останнім часом армія Росії після тривалої паузи почала застосовувати і бронетехніку.
Були і попитки механізованих штурмів, мотоцикли, була і бронетехніка, танк, БТР, але всі противник був знищений, техніка знищена, не допустили проникнення їх.
Від російських обстрілів страждають цивільні.
Предчувствия были плохие все время у меня, я не знала, откуда они.
Колотит. Согреться б надо. Я привыкла дома всегда. Ванечка натопит печку, а я иду отдыхаю. Он меня жалел. А теперь все.
Андрій Кузаков, Василь Мартищенко, Олексій Палій, Радіо Свобода.